Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. На ній можна завжди побачити актуальну інформацію про автомобілі, які вже продані або які ще продаються. Також ціни на них. Так, будь ласка, переходьте, посилання буде під відео. Переходьте, підписуйтесь і слідкуйте. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал, ставити вподобайки. І також хочу ще нагадати, що в мене є доставка автомобіля в ваш регіон. Кого цікавить, будь ласка, можна домовитись по телефону за доставку. Я, в принципі, часто це роблю зараз. Тому все на зв'язку, зізванюємося, домовляємося і можу, в принципі, доставити. І так, до огляду цього автомобіля. Як ми бачимо, це в нас Opel Vivaro, автомобіль 2012 року випуску в довгій базі, як ми бачимо. Біленький колір. Це в нас перероблений з вантажного пасажир. Зараз він по документах пасажир 9 місць. По документах також пасажир 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Автомобільчик в прекраснішому стані, з мінімальними підкрасами. І саме цікаве в цьому автомобілі — це його пробіг. Зараз в подальшому все розповім. Спочатку кузовщина. Як ми бачимо, автомобіль на таких прикольних легкосплавних дисках. На ньому є площадки, ну тобто оці типу пороги, є зверху релінги. Дуже гарно виглядає, особливо диски. Це в нас йдуть 17-го радіуса. І вони з резиною Continental зимовою. Така резина якогось 20-го року, здається, ну ще дуже непогано. І хочу ще показати, тут тормозні диски, там все поміняно. Автомобіль обслужений, по ходовій взагалі зауважень немає. Моторчик це у нас Євро 5. Автомобіль з сажевим фільтром, з каталізатором, все на місці. Зараз цю інформацію ще також розповім. І це в нас звичайні електромагнітні форсунки, які прості, невибагливі до солярки. Я думаю, що багато людей вже за це чули і знають. Ці автомобілі прекрасно себе зарекомендували і дійсно ходять з цими форсунками дуже класно. Та й, в принципі, з попередніми вони непогано ходять, але таки більш людям подобається Євро 5 і Євро 4, ті, що після 10-го року. І так, коротенька предісторія цього автомобіля. Цей автомобіль куплений в Україні в 2017 році, не в Україні, пробачаюсь, пригнаний в Україну в 2017 році. І один власник в нього був, він їздив вантажним і переробили його в пасажир, зробили 9 місць, перетягнули салон, все як має бути. І в 2020 році цей мужчина виїжджає за кордон в Німеччину. І з 2020 року цей автомобіль був в німців. В 21-му чи в 23-му році, здається, в мене там є виписка, заклинула форсунка і не змогли витягнути в Німеччині, щось там заламали, головки в цю форсунку і прийняли рішення замінити мотор.
І в цьому автомобілі зараз стоїть мотор, в якому 100 тисяч пробігу. Є вся сервісна документація, що цей мотор в автомобілі поміняли в Німеччині. І також одразу міняли ще сажовий фільтр, тому що там екологія і все інше. Там з цим все дуже строго і обов'язково потрібно це все замінювати. Тобто зараз автомобіль сам, якщо рахувати кузов, наїздив 320 тисяч, а мотор зараз там 100 тисяч, в районі 100 тисяч. Поміняли мотор, до ньому було 98 тисяч. Є документи, зараз я покажу. Тому дуже цікавий автомобіль, кого він цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна адекватна на це авто, тим більше стан прекрасніший і з таким пробігом, ну я думаю, що не то, що на пальцях можна перерахувати, але їх практично немає. І так, йдемо ближче по кузову. Як ми бачимо, блистить автомобіль як потрібно. Фари оригінальні, такі, як я б сказав, як новенькі, але вони, звичайно, не нові, але досить гарно збережені. Бампер вже підфарбовували, оцю сіру частину. І підфарбовували задні арки. І ось тут, де це середня частина, тут нижню частину чуть підфарбовували. Ну, так як розповідав власник, казав, що була якась там царапина, ще щось. Ну. Прибором перевіряли, там ніяких шпаклів, нічого такого немає. Тобто там максимально, що показує, десь двойна фарба. І ззаді також на цих арках там не показує ніякої шпаклі, нічого. В принципі, це хто зараз бажає, всі мають прибори, приїжджайте, перевіряйте, я взагалі не маю нічого проти. Тут далі дивимося по арочках. Все в нас гарно, ніде висічки немає. По кузову також все гарно, без ямок, всі герметики оригінальні. Гума всі 4, як ми бачимо, 225, 55, R17 C. Ця гума трошки грошеняток коштує. Тим більше Continental. Гарна якісна гума, автомобіль себе веде на ній просто пречудово, тихесенький, збитий до кучки, жодного лишнього звуку, що по ходовій, що по мотору. Ну, по мотору то взагалі і не має бути ніяких лишніх звуків, але все ж таки виглядає, як ми бачимо, ну просто прекрасно. Ззаді також є парктроніки оригінальні, все це також працює. Всі шилдики на місці, як ми бачимо, написано Vivaro CDTI, червоненькі букви, це у нас значення, що це у нас автомобіль 84 кВт. Це моє посилання на Інстаграм, можете ставити на паузу, хто на телевізорі дивиться, і наводити камеру телефона, і ви автоматично перейдете на мою інстаграм-сторінку. Так, вигляд звідси. Тут також все гарно. Хоч білий автомобіль, але він дійсно дуже гарно збережений, блистить весь. Звичайно, він пройшов передпродажну підготовку. Тут у нас була наклеєчка, така тут заводська, коли вантажні автомобілі, в них або ось тут клеють наклейку, або ось тут на стоїчки внизу клеють наклеєчку. На ці наклейки, як правило, пишеться вага автомобіля, максимальна навантаженість і все інше. Що ж я хотів сказати, от навіть лобове скло, воно без висічки, але воно оригінальне.
Вон сплінтекс. Не знаю, чи видно? Видно. Ну, передні вікна всі оригінальні, а задні їх взагалі не було. І так, йдемо по салону далі. Салончик. Я обожнюю такі салони. Я останнім часом тільки їх зашиваю, так називають їх кедр. Чому так, не знаю, може щось там з кольором зв'язано. Але це найдорожчий салон, щоб ви розуміли, який зараз, ну, можна зашити, якщо не рахуючи там всякі алькантари супердорогі. Тобто це один з самих найдорожчих салонів в Бердичеві. Я б сказав, що найдорожчий. Виглядає він просто прекрасно. Тут, як ми бачимо, така перфорація. Ці салони ходять дуже довго і дуже якісно. Ну і зручні. Зверху я робив темну стелю і спереді, і ззаді. Також дивимося по комплектації. Це у нас тут руль з круїз-контролем. До речі, руль оригінальний, не фарбований, як ми бачимо, і в досить непоганому стані. Є електросклопідйомники, електродзеркала, все у нас працює. Навіть тут можна подивитися, педалька оригінальна, є чуть-чуть, як бачимо, з краєшку продавлено, але це оригінал. В машині 320 тисяч пробіг. Це у нас включаються, виключаються парктроніки, два ключа запалювання. Є також сигналізація, вже самі люди доставляли. Як ми бачимо тут, штатна магнітолка, і вона така прям всі кнопочки ідеальні. Кондиціонер заправлений працює, шестиступінчата механіка. Там у нас така ніша замість подушки безпеки. Ну і зеркальця в нас тут немає, тому що це автомобіль був вантажний, як правило, вантажних дзеркал тут немає. Якщо потрібно, в принципі, можу доставити. Так, вигляд з цієї сторони. До речі, про документацію. От я коротко покажу. От ми бачимо за 350 євро. Це у нас був замінений мотор. Можете ставити на паузу і перевести. Це все німецькою мовою написано, тому що все мінялося в Німеччині. От тут рік у нас 10.02, це рівно рік назад, 24-го року. От людині обійшлося все 5400 євро. Ось тут написано 98 тисяч пробігу і 6 місяців гарантія. От ми бачимо, написано. Тобто все це мінялося в Німеччині, от дата також. Все, як ми бачимо, все. Ну і тут заміна масел і всього іншого. Кого цікавить, будь ласка, можете перевести. Я переводив там повністю все обслуговування по автомобілю.
Також, кого цікавить, можу скинути VIN-код для перевірки, взагалі не маю нічого проти. І так, як ми бачимо, карти отакі коричневі і чорні батони, так їх називають в народі. Отакий був салон. Чорний з коричневим, я обновив тільки сидіння і стелю. Бо стеля була світла, але така я не дуже люблю, мені подобається, коли коричневе з темним. А пол, до речі, навіть не трогав. От пол оригінальний, ну не оригінальний, а який був ще з цим автомобілем, коли він ще вперше заїхав і його переробляли в пасажира. Всі заглушечки також переробили. Ну, зараз виглядає просто прекрасно. Салон дійсно вартий уваги і якісний, і приємний на відчуття, і зносостійкий. Як я вже казав, дев'ятимісне авто. Шторки також є. Дуже, до речі, зручно. До речі, автомобіль був взагалі не тонований, це вже я його тонував, задню частину. Так, вигляд ще у нас ззаду. Ось такий має вигляд ззаду. Дверцята також з дерев'яними вставками, і там боки з дерев'яними вставочками. Колись так зашивали всі автомобілі. Так, і ще покажу вам дах. Дах ціленький. Як бачимо, автомобіль зразу видно, що він стояв трошки, тому що воно тут все таке темне. Навіть отут пройомки видно. Трошки він простояв. Останній рік, здається, він стояв. Оце як поміняли мотор. І після того буквально там кілька тисяч наїздив. І він трошки простояв. Так, такий вигляд. Йдемо до моторного відсіку. Так, ось такий вигляд має моторний відсік. Всі наклеїчки на місці. Немає ржавих болтиків під капоткою. Ну тут взагалі все в ідеалі. От навіть видно, тут ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Все дуже гарно виглядає. От зверніть увагу на бочонок. Ну він прям, це не міняний бочонок, це оригінальний, він як новенький. І також можна звернути увагу, отут, що таке мотор, в якому 100 тисяч кілометрів. От можна внизу побачити, як ми бачимо, там, де є ЖР підключений, там все чистенько, жодного там ні ржавчин, ні масла, нічого немає абсолютно. Так само болтики отут всі однакові, без ржавчин, без нічого. Ну і тут також все гарно, все ціленьке. Зараз я заведу.
330 тисяч пробігу. Заводиться і працює просто відмінно. Це в нас внизу світиться, що це автомобіль стоїть на ручнику. Посередині світиться, що це водій не пристібнутий. Тут, як ми бачимо, все одразу світить. Працює просто відмінно. Покажу, що повний бортовий комп'ютер. Ну, там, типу, до речі, хто встигне, як ми бачимо, три поділочки солярки. Будь ласка, приїжджайте, забирайте. Так, ще покажу вам. Ну, до речі, чути, як дверки закриваються, просто тихенько. От робота мотора Євро 5. Ну, працює просто відмінно. Як я вже казав, це екологія, все на місці. Тут по автомобілю жодних там димків, нічого абсолютно. Зранку заводиться от так само, як на гарячу, як ви тільки що почули. Є такий запах специфічний. Ну, з таким пробігом дійсно дуже мало автомобілів. Я б сказав, що їх, напевно, і немає. Ось таке авто. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, пишіть. Можна в телефон, який буде закріплений під відео. Можна і в YouTube, і в TikTok, і байдуже куди. Я, в принципі, завжди стараюсь відповідати на всі повідомлення, які там і в YouTube, і в TikTok, і також на телефон. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. До зустрічі!